Вітаю вас, любі діти! Ось і настало сонячне, яскраве, веселе, квітуче літо. Як приємно під яскравим сонцем плескатись у воді, милуватись різнокольоровими квітами, будувати замки з піску, кататись на гойдалці, на роликах, на самокатах, на велосипедах. А ще можна з задоволенням допомагати дорослим в саду, на городі, сходити на рибалку. А скільки ж триватиме ця чудова пора? Давайте пригадаємо, які літні місяці ви знаєте. Починається літо з червня, бо все червоніє. За ним поспішає липень, час, коли люди збирають липовий мед. А останній літній місяць – серпа, жнив, тому й прозвали його серпень. Послухайте, як про літо написала Наталя Замрія. Літо – квіти, літо – вітер, літо – річка, літо – ліс. Ох, якби ж то красне літо рік для нас не раз приніс. Як бачите, літо – це чудова пора. Її любить уся дітвора. А якщо вам сподобався віршик, то вивчіть, будь ласка, його з батьками. До нових зустрічей!